Наша освіта найкраща в світі зрівнянні з європейською такою словетною зараз. Я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, дивіться, я сижу. Ось моя дипломна робота. Попри попри все то, що я поступив, навчився, моя дипломна робота. Одна з найкращих. Тут, Тут зараз іде викладач, і кожного за кожну вибачаюся, хуйню нахвалю. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний. Як ти це зробив? І так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І, попри те, що я в роз'їздах постійному це машина на ганяє, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю тут вчитися і дивіться, якого там об'єму просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут я в Британії, в Лондоні. Половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з знову сторони плохо, а з інакшої. Знакше, дивіться, тут все дуже технологічно, всі в макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка. Зрозуміло, там супер крута, став скріну, з з ключом до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи ти з 4 роки. Зрозуміла? Я от трошки повчився, чисто для досвіду, мені було цікаво. Далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти на хірнею займатися. І гроші взагалі не, не навчить лежить. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині загадую, по джоб центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машини і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ, і вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддати. Накосячать, і так сайде. От хто в Британії живе, от от я не збрешу. Напишіть мені в каментах, якщо я збрехав. Це блять, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сайде. Я вам відповідаю, так всюди. Потім раз, два, ти вчишся тут чотири роки вчитись. прикиньте, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво там малювати. Поняли, я там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя. Я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта там по опорному вокалу, по бізнесу, по маркетингу. Але от цікаво було, і, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше. Тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти смієшся, ти, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців, зрозуміло. А другі, ти поки довше.